Розпаковка і огляд деталей для майбутніх проєктів і ремонтів номер два. Так, передачка номер один. Зараз ми оцінимо, що там таке. Так. Що у нас тут є? Е, синфазний дросель для фільтрування помех завад. Е, так, Б М С-ка три С для акумулятора літій-іонного дванадцять і шість вольт. Так, е, регулятори потенціо-, е, змінні резистори різного номіналу для різних проєктів, е, ручки для регуляторів, реле дванадцять вольт, е, з двома парами контактів, конденсатори, е, сто нанофарад, двісті сімдесят п'ять вольт. Ну, це для ремонту. Е, мікросхеми. Одна мікросхема — це драйвер. Е, ні, це шим. Це шим для блока живлення, а це, а це підсилювач низької частоти. Так, тут у нас що? Тут у нас е, транзистор польовий і ер еф зет сорок чотири ен. Це для нового блока живлення. Е, ес ем де стабілітрони на двадцять три вольта і дві ел ем-ки, операційні підсилювачі. Так, модуль, підвищуючий модуль.
Вихідний, з вихідною напругою від шістдесяти до дев'яноста вольт. Ну, це для проекту, пізніше побачите для якого. Ну і монтажний провід для монтажа різних деталей. Так, коробка номер два. Ммм, які цікавенні штуки. Я буду діставати по одній, показувати. Що у нас тут є? Реле. Ось таке на дванадцять вольт. <clears throat> Ще одне реле. Ось теж на дванадцять вольт. Так, і саме, напевно, цікаве. Саме, напевно, цікаве в цій коробці це ось це. Давайте ж зазирнемо, що у нас тут є. Так. Регулятори. Змінні, змінні резистори на чотириста сімдесят омів. Це для одного з моїх проєктів. Дивимося тут. Так, транзистори. Що у нас тут? Транзистори. Нехай афінажники плачуть. К Т триста дванадцять і К Т шістсот тридцять. І конденсатори ось такі дискові. дві тисячі двісті пікофарад. Так, ще детальки. Ще детальки. Так, ось такі підстроєчні резистори на чотири і сім кілоома і ось такий підстроєчний резистор. Щось він мені, щось він мені нагадує. Ну, правда, трошки більший.
Так, і танталові конденсатори десять мікрофарад на дев'яносто вольт. Кажуть, ці конденсатори добре відфільтровують завади високочастотні. Перевіримо. Так, слідуючий кульочок. О, ес ве че діоди. Це теж цікава річ. Ці діоди мені потрібні для ес ве че пробника. У мене є ось такий пробничок. Ось він. Тут стоять так само високочастотні діоди. Але він має малу чутливість. Зараз я це навіть зможу продемонструвати. Ось, якщо взяти рацію і передача. Ну, бачите? Якщо відсунути подалі, ось, вже слабо показує. Я сподіваюся, за допомогою цих діодів <clears throat> зробити чутливіший пробник високих частот, високочастотного випромінювання. Так, ну і знову ж, ось такі планки для монтажа і конденсатори ка п'ятдесят три один. Теж хочу попробувати ними фільтрувати високочастотні завади. Так, тут у нас теж не менш цікаві деталі. Ось. Значить, це в нас що? Це в нас регульований стабілізатор. Це, до речі, радянського виробництва. Ось це стабілізатор з постійним виходом п'ять вольт у нього на виході є. Він може стабілізувати, а цей регульований. Так, високочастотний транзистор. Це для експериментів з високими частотами, з радіостанціями і генераторами. Так, що у нас ще тут є? Є ось такі мікро, мікросхеми.
Ось цілий кульочок. Були дешеві, та й взяв. Хочу попробувати на них якісь підсилювачі робити. Побачу, як це вийде. Так, ага, у нас ще є така мікросхема. Це, до речі, цікава мікросхема. Вона цікава тим, що в неї всередині, ну, це якби збірка з чотирьох транзисторів. Ось, але вона цікава тим, що вона... Зараз. двадцять другого року випуску. Цікаво, де би вона могла бути примінена. Так, і ось ще транзистори. Ось такі транзистори ка ес п'ятсот дев'ять. Теж мені були цікаві. Тут у нас ес ем де мікросхема. Ось така теж підсилювач. Хочу попробувати зробити. Малесенька. Теж радянського виробництва. Ну і транзистори тридцять один нуль сім і триста шістнадцять. І ще високочастотні транзистори. Ось такі. ка те триста сімдесят два а. Це все буде по експериментах з високими частотами, з генераторами, радіостанціями і різними такими приладами. А так, дякую за вашу увагу. На все добре.